Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день. І зараз про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, одягатися або ввести в своє життя. Добре буде одяг жовтого, помаранчевого, шафранового та світло-коричневих кольорів. Юпітер – це планета позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості, любі друзі. Ну і поїхали! Головна подія цього дня. Цікавий момент цього дня. Радість цього дня. Що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день. Такий розклад до мене прийшов, просто інформація з нікуди, і тому я його вирішила використовувати. Він доволі, як на мене, дуже цікавий. І так, любі друзі, дивіться, двойка мечів. Це головна подія цього дня. Двойки – це все одно про якийсь вибір. І тут, скажімо так, буде вибір нелегко, котрий вам треба буде зробити. Можливо, ви вже тривалий час думаєте, що мені обрати, яким шляхом йти, або з ким мені залишитись і так далі. Тому що тут, дивіться, за плечима у пані в неї ціле море, океан, можна сказати, да? Тобто ми не звужуємо, а океан води. Вода – це емоції, тобто тут людина, бачите, вона зараз в дуже невдобній ситуації, їй невдобно сидіти, в неї така просто якась лавочка, вона тримає в руках два величезних меча, розумієте, в такій неправдоподобній позиції, я б так сказала, і від того це велике навантаження на внутрішній стрижень, розумієте? І людина тут страждає, вона не хоче бачити якихось подій, вона не хоче насправді бачити якоїсь правди, да? Ну, така тавтологія. Тобто людина тут свідомо сидить в якихось обмеженнях, розумієте, задля того, щоб вона боїться ще більше отримати страждань. Тож в цей день вам треба буде з цим щось зробити, обрати так само, коли ви продовжуєте сидіти в такій ситуації, коли ви самі не обираєте собі шлях або собі партнера, да, екологічного, гарне відношення, коли ви самі це не обираєте, то нічого не змінюється. І в той же час ви робите вибір нічого не змінювати, розумієте? То в цей день, я гадаю, що у вас вийде все ж таки зняти з себе. Да? Пані не прив'язана, пані не прив'язана. Це може бути і чоловік, якщо ви чоловік, да? Будь-яка людина. Людина не зв'язана, розумієте? Вона сама себе зв'язала, вона не хоче відкрити очі і побачити насправді, який місяць. Що нема на тобі ніяких пут, нема ніякої, наприклад, магії зараз, нема, ти сама загострюєш все. Так, колись був негативний досвід, але він пройшов. І тут треба вже взяти на себе відповідальність, набратися хоробрості, да, тому що ці два мечі, вони можуть як вас пригничувати, да? Це два вибори, наприклад, ну, вибір між двома чимось, між двома емоціями, між двома станами життя, розумієте? Тобто вам треба гострий вибір, але зробити, щось рубанути і потім все це використовувати як досвід, тому що ці мечі можуть її захищати, а можуть її катувати далі, бо вони доволі важкі. Я прям відчуваю цю важкість. От. І вона їх сама на себе поклала, розумієте? Тож сьогодні вам бажано з чимось свідомо попрощатися, відкрити очі, краще один раз ще <laughs> піти поплакати, умитися, да, і йти все ж таки далі по життю. Тому що в такій позиції ви так само ви довго не зможете. Тривалий час ви не зможете, вам буде важче. Якщо ви не будете рухатись, да, кров буде уповільнюватися і так далі. Людині буде важко, ще більше важко сидіти в такій позиції. Тож тут час все ж таки самі зробити десь загострення і вийти або з відносин екологічних, да? Хтось, можливо, все ж таки вам закриває, замилює очі. Теж таке може бути, да, небажання, щоб ви дізналися чогось, розумієте? Але людина тут відчуває, що щось недобре, да? Вона обіймає ці мечі, да, вона начебто захищається ними. От, тож вам треба все ж таки обрати, насправді падають і падають, да, подивися, вже втома у людини. Четвірка кубків, тотальна втома, подивися на себе, відчуй справжній свій стан, дай собі відпочити. Якщо ти не готовий, не готова кудись йти, але відкрий очі, вже зараз відкрий очі, подивися і полегше собі, да, увімкни в Не будь агресивною до Всесвіту, до всіх, да? Постав ці мечі, їх треба в землю, розумієте, воткнути ці мечі, воткнути поруч з собою в землю, от, і буде вам вже легше. Інші люди будуть бачити, що у вас є інструменти, котрими ви не себе катуєте, а готові захищатися. Різниця є, як ви тримаєте ті мечі. Тут точно бачно, що ви не вмієте з ними поратися, да? Тому що, ну, такі позиції ніхто, ну, дуже мало людей будуть тримати такі, ну, мечі, розумієте? Але це як метафора, да, каже про те, що людина все ж таки хоче побути зараз наодинці, да, але постраждати. Тут треба змінити свою мотивацію і змінити свої саме дії. Да? Якщо я наодинці, мені не треба зараз просто страждати, нема в цьому сенсу. Сенсу нема в цьому, розумієте? Треба планувати своє майбутнє зараз і думати, а чого я тут сижу, скільки я тут сижу і що в мене далі, що я буду далі, да? Ну, що мені далі робити? Сидіти – це так само вибір, розумієте? То тут у вас головна подія, вам треба зробити якийсь чудовий вибір. Завжди дійте в своїх інтересах. Тоді ви не будете гавити, як то кажуть, можливості, да? Тоді ви не будете довго себе катувати. Ну, це таке в нас в суспільстві, це поважається, коли людина може професійно сама себе катувати. Да? Я собі щось не дозволяю, я з собою борюсь, як мені кажуть. Та не треба боротися з собою, не треба тут всередину людина зайшла, все, ззовні типу прикрилася і сидить там собі страждає. Не треба з собою боротися, треба прийняти ту ситуацію. Боже, я вже настраждалася, Боже, все, я хочу виходити з такого стану. Тож, ну, від вас, звісно, залежить, чи зможете, чи захочете. І цікавий момент, любі друзі, п'ятірочка жезлів, дивіться, це так само про дії. І тут же, дивіться, тут же у вас цікавим моментом, да, в цей день все ж таки відкриються якісь таємниці для когось з вас. Для когось цікавим моментом буде та можливість, котрою ви, скоріш за все, скористаєтеся, щоб не війти в таке протистояння, щоб не війти в конфлікт, розумієте? У вас вийде якимось чином цікаво оминути конфлікт. І, як то кажуть, самий гарний варіант вирішити конфлікт – це не входити в нього, да? Тобто дати людям, наприклад, охолонути, собі подумати, а чому це такий конфлікт зараз розгорається, що мені від того, що мені з цим зробити, в принципі, да? Що мені з цим робити вже зараз. А чи хочу я в ньому приймати участь, тому що не секрет, да, як нас затягують оточення наші люди, друзі, от, і так далі, Затягують іноді нас в конфлікти, да? Давай, обери чиюсь сторону, допоможи мені. А з цієї сторони кажуть, ні, ти нам йди допомагай, тому що отака, отака правда, ну і так далі. Тобто тут можна багато чого розказувати, але цікавим моментом або через якийсь нетривалий все ж таки, тут п'ятерочка, знаєте, це завжди про переломний момент, от куди ви розвернете, да? Тобто, дивіться, якщо ви дозволите себе втягнути все ж таки в якийсь конфлікт, або, ну, ви подумаєте, що ви самі захотіли, да, і якщо ви втягнетеся в якийсь конфлікт, тоді він може все ж таки, ну, деякий період ще тривати. Це по-перше, по-друге, ваші вібрації неодмінно будуть понижатися, розумієте? Навіть якщо ви зможете якийсь тривалий час бути в конфлікті, але всередині будете спокійними, то все одно негативна ця енергетика, вона буде намагатися вас пробувати. Якщо ви там ще по дорозі не вмієте навіть медитувати, ну, наприклад, да, такий там вже рівень, те, що майстрів у всіх там свій рівень, да, от, тоді вам буде важко, тобто вас можуть пробити все одно енергетично, все одно енергетика буде ваша понижатися. А вам тут треба цікавим моментом, да, просто от, піти від цього, тому що вам треба тут для себе зараз залишити енергетику. Ви на своїй енергетиці страждання, бажання ще постраждати, розумієте, ви і притягуєте це. От, тож, коли ви це зрозумієте, так, от зараз, тут людина може ще, знаєте, себе за щось сама наказувати. От я щось колись там зробила не так, щось не роздивилася і так далі. Зараз я боюся ще наробити помилок, і я буду краще сидіти в такому стані, да, я всім своїм виглядом показую, що ці два мечі, я не знаю, на що я їх тримаю, от, але мені вони для чогось потрібні, да, от, щоб вони мене тут, знаєте, така надмірна заземленість, коли людина боїться кроку ступити вперед, розумієте? Через те, що вона хоче ще все ж таки страждати і хоче, ну, типу, я відпрацьовую за щось, але іноді люди плутають, <laughs> коли це випробування від Всесвіту, і коли вони вже так бояться нового випробування, що вони не йдуть поглиблено в себе в трансформації, а просто, знаєте, поглиблено від всього страждають. Типу, я зараз все відпрацюю. Якщо ви самі собі щось вигадали, ви напрацьовуєте навпаки, ви підтягуєте погіршення свого життя. Дивіться, свідомо страждати – це не коли ви вигадали собі страждання. Свідомо страждати – це коли щось відбувається, і я тоді розумію, що мені це некомфортно, мені це не подобається, мені це не підходить, да? І я розбираюся з цими Емоціями моїми, розумієте, щоб зрозуміти, чим знову таки я це притягнула. Це трансформація, свідоме страждання, це трансформація, а не поглиблення в страждання і застрягання в цьому стані, розумієте? Ну і дивіться далі, радість, знову таки, любі друзі, знову п'ятерочка, дивіться, важливий буде день все ж таки, да, вибір між, дивіться, у вас, можливо, буде дві ситуації, де ви можете піти на загострення і цим все ж таки погіршити. Так, ви можете себе відстояти десь, але погіршити все одно свій стан. Да? От, якщо ви не дасте, дивіться, дві ситуації, і вони, ну, тут мечові, да, у нас і вибір через загострення, от, через якусь кризу, да, буде вибір все ж таки. Тобто вас тут поставлять вже, колектив прийде і скаже, так, або так, або сяк, все, обирай, або уходь, або ти будеш грати, наприклад, з нами по наших правилах, розумієте? Може бути таке, тоді вам обирати, чи йти просто. Ви скажете, наприклад, окей, мені треба пару днів подумати, да? Ви собі все, ви ушли, вийшли з конфлікту, ви взяли, дали людям подумати, вони скажуть, ну, в принципі, адекватна людина, і якщо їй щось дуже не підходить, вона через пару днів нам скаже, да, свій вердикт, тому що, ну, ми дали їй все чітко зрозуміти, вона повинна дати чітку відповідь або чіткі дії, да, або, ну, ми сказали, ти уходиш, або ти залишаєшся. Людина приходить і скаже, окей, тоді розказуйте мені правила, я хочу залишитись, або я йду, ну, приємно було познайомитись, да, все, нема тоді конфлікту, розумієте? Цікаво можете вийти. Або радість буде, що ви зможете уникнути якихось ворогів і якихось неприємностей. І навіть зможете, скоріш за все, знову таки, да, на таких вже легкіших енергіях зможете оминути якісь трагічні випадки, трагічні події. Тобто людина озирається, все ж таки вона приглядається, що хочуть ці дві людини, да? Якщо це знайомі, чому вони відійшли і шепочуться? Це означає, що вороги будуть мовчати, вони щось і може на відстані від вас, тобто будуть щось робити, або намагатися, або показати вам, що вони готові, але ви тут вже більш, дивіться, в одній руці вже, да, більш впевнені в собі. Ви тримаєте, хоч ще перевернута енергія, але ви тримаєте в руці вже тільки в одній руці два мечі, розумієте? Ви вже стаєте прямо, у вас вже ви можете і опертися, да? От, і у вас два лежить, тобто ви в будь-який момент можете забрати і ці два біля себе поставити, да? Тобто ніхто не каже, що ці два їх, можливо, вони хотіли би забрати у вас ці два мечі для себе, тобто відщипнути вашого ресурсу, да? Можливо, хтось захоче, але у вас вийде зберегти все, от, Прорахувати якісь дії скриті своїх ворогів. Ми завжди відчуваємо, що щось не так, любі друзі. Завжди. Тому треба аналізувати, да, не страждати, а аналізувати, що відбувається. Життя навколо себе, бути чутливими. І тоді на радощах ми можемо уникнути чогось непотрібного в нашому житті. От, ну і далі. Що бажано зробити? Відновити справедливість. Бачите? Цікавим, да? Можливо, не чекати, поки вони щось вигадають. Розвернутися до них обличчям, сказати: ей, ви щось хочете від мене? Ви хочете моїх мечів? Коли отак запитуєш людину, ти хочеш зараз в мене вкрасти гаманець? Людина руки підіймає, каже, я, ти що? Брат, подивись на мене. Я такий, як ти. <laughs> Ну, були в моєму житті такі випадки, я бачила такі ситуації. Розумієте, то запитайте, а що ви там, ну, якщо це друзі, який секрет ви без мене? Про мене секрет у вас? Тобто, да, ви можете тут розвернути якось, знаєте, так ситуацію обіграти, тобто їх поставити в дурну ситуацію, коли вони начебто розсекречені, але ви начебто з ними шуткуєте, і вони теж не будуть розуміти, інші люди, да? Чи ви напевно знаєте, що проти вас щось, якісь інтриги плетуться, або ви просто шуткуєте, і вони будуть так само, ну, ви їм віддасте своє напруження, розумієте, ви їм, тобто ви з ними погралися, навіть якщо там вас не стосується. Но люди будуть розуміти, що вони все ж таки некоректно себе поводили, розумієте? Тут не обов'язково вороги, можливо, неприємна якась ситуація, але ви з радістю з неї вийдете, да? Ви можете, ну, знову таки все розвернути. От, то що бажано повернути справедливість в якусь ситуацію, розумієте? Можливо, сказати знову таки, да, людям правду. От бачите, в мене другий раз приходить про правда в глазах. Можливо, вам треба. Зараз все одно кармічні події, вони відбуваються. То подумайте, можливо, чому іноді цілий колектив приходить до нас з якимось, ну, до людини приходить з якимось претензіями, наприклад, да? Або люди один за одним, знаєте, от як їх багато. Чому іноді так буває? Тут теж не одна людина проти вас, да, проти нас. От. Чому так відбувається? Тому що коли приходить одна людина, наприклад, да, як йде у людини навчання, життєве навчання, як приходить одна людина з претензією, ми обираємо тут не зробити конкретну дію, да, тобто задати конкретні питання, одразу розібратися в ситуації, да, можливо, людина неправильно зрозуміла, або ви її, ну, тобто просто поговорити. Ні. Зачасту люди обирають прийняти претензію, зробити вигляд, наприклад, що Ви образилися, да? Типу, ви вважаєте претензію несправедливою, але ви не розрулюєте ситуацію. Ви образилися, і тоді ви носите все одно цю претензію з собою. Людині треба повертати одразу, що вона вам принесла. Якщо людина приходить до вас з радістю, ви кажете: вау, супер, а я тобі хотів сказати то-та і то-та, да, що в нас там щось вийде, або в тебе щось вийде, або я дізналась для тебе теж корисну інформацію. Ви повертаєте людині радість, або хвалите її: Боже, дякую, ну ти неймовірно просто мені сьогодні зробила гарний настрій. Давай я тебе кавою, да, пригощу після роботи. Я хочу тобі віддячити, я хочу, ну, поділитися з тобою цією своєю радістю, да, тому що ти мені приніс радість. Якщо людина приходить з претензією, треба повертати. Твоя претензія зараз в чому? В тому, що конкретні є питання, котрі треба вирішити, або твоя претензія від того, що я в чомусь успішніша за тебе, да? Коли ми кажемо правду, тому що заздрість людей так само штовхає на якісь погані вчинки, вони навіть фізично іноді людей так розпирає від ненависті всередині, да, до успіху інших, що людина навіть фізично готова наносити фізичну шкоду іншій людині, аби та не стала ще більше успішною, ви розумієте? О, тож, бачите, в мене приходить про успіх, тому що справедливість в прямій позиції – це успішна людина, це допомога від там професіоналів, від, ну, отримання, звісно, своєї справедливості, да, це перемога або в суді, або в якомусь протистоянні і так далі. Але тут, бачите, що треба звернути увагу на справедливість, ставити себе, по-перше, де мої інтереси, чому я себе тримаю в такій позиції, да? Можливо, я хочу постраждати, можливо, ще я вже казала, да? Тут людина сама себе в обмеженнях тримає, що в мене за тим, да? І через це я більше не хочу. Тут треба вам просто прийняти свідоме рішення, що ви хочете позбутися стану жертви. Тут і зараз я виходжу зі стану жертви, я розганяю все, що я притягнула, да? Я повертаю справедливість в своє життя, я справедливо до себе, по-перше, відношуся. Що таке відношення справедливе до себе? Да? Це піклування про себе, це не давати іншим, знову таки, тут є, дивіться, будьте обережні, тому що, що тут треба зробити? Не підпасти, бути чутливими, не підпасти під вплив якоїсь юридичної, наприклад, структури. Тут людина може бути під впливом, може підпасти під вплив, може дати себе обдурити або вести себе навмисно в оману, тому що людина тут теж справедливість, вона закритими очима, вона інтуїтивна, да? Тут про інтуїцію, тут людині треба вмикати свою інтуїцію, але зараз це буде трошки важкувато, да? Тому що все одно Перевернуті всюди енергії, ну, тобто через загострення, через конфлікт. Але дивіться, слово конфлікт, ви знаєте, люди так само сприймають дуже, у кожного він буде свій. Не обов'язково вам буде фізично треба махатися жезлами, да? От, але це означає, у вас повинні бути якісь інструменти. Ви повинні знати, куди ви йдете, що ви хочете тут зараз розрулити, що ви будете задля того використовувати. Або у вас факти є, або у вас інформація є. Розумієте, тут про це. Жезли – це інструменти. Меч – це теж інструмент, розумієте? Але ви можете або вбити їм, да? Або налякати, або дати <laughs> ну, рукояткою, там, не знаю, по голові, да? Щоб людина, ну, вийшла в себе і перезавантажилась, наприклад, да? Тому що вона на вас хоче нападати, ви не хочете вбивати, ви вирішили піти іншим шляхом, розумієте? Тут ви так само, як розвернете для себе інструмент, або візьмете себе в руки і скажете: стоп, в мене є чим захищатися, я більше не буду мовчати, я не буду доброю, да, гарною дівчинкою або гарним хлопчиком, коли мене цькують, а я боюся образити у відповідь. Тепер всі зараз отримають свою правду. Через це ви зміните енергії собі на користь, розумієте? От. Ну і чого не треба, знову таки, дивіться, не треба бути палкими, розумієте? Не треба боятися зустрітись в цей день з людьми, з котрими ви не хотіли. За цією картою це зустріч з людьми, з котрими ви б не хотіли зустрічатися. Тож не треба цього боятися. В цей день у вас, ви бачите, вам треба відпрацювати, коли ви відкриваєте очі на реальність ситуації, от, і вирішуєте це собі во благо, да? Повертаєте справедливість в своє життя. Тобто тут людина виходить зі стану терпіли, я більше не терпіла. Да? Це як стан. Ну, розумієте, про що я? Любі друзі, на цій позитивній ноті, тому що я бачу, що тут, в принципі, у вас з радістю, якщо ви будете легше, да, почнете легше відноситись до життя, ви з радістю зможете подолати це якесь протистояння. Головне, не будьте занадто гарячкуватими, да? От, і не бійтеся. По справедливості вам треба це вирішити, розумієте? Вам треба вирішити якісь питання, розставити просто крапки. Можливо, це буде одна ситуація, да, де у вас буде момент, коли ви захочете, можливо, самі загострити все, але не треба, я вам кажу, да? От, ну, а ви вже дивіться, якщо зможете впоратися зі своїми емоціями, але по справедливості прислухайтеся до своєї інтуїції, вона вас так само буде підтримувати.
Можливо, треба буде і до людей якихось звернутися, да, що бажано зробити, якщо ви розумієте, що ви не можете по справедливості, не можете повернути, бо люди не в собі, наприклад, да, вони просто кидаються, ви не можете слова їм сказати, не можете пояснити, вам не дають такої можливості, да, бо тут вас не чують. Ви кажете: слухай, іди сюди, давай, у тебе є претензія, іди поговоримо. А людина каже: ні, вона там кортиками кидається по вас, да, або мечами своїми кидається. І ви такі, ну ви розумієте, що людина небезпечна, тоді що? Тоді треба звернутися до когось, хто допоможе знову-таки відновити вам свою справедливість. Да? От, але знову-таки карта перевернута, це означає, що перевіряйте, до кого ви, подумайте спочатку, да, до кого ви звертаєтесь, чи є у людини, якщо це юридична якась фірма, да, чи є в них вже ну, насправді їх справи, да, де вони перемагали і так далі. Тобто ознайомтеся з тим, з ким ви зустрічаєтесь, щоб ви просто знову-таки не зробили хибний, просто на загостренні, щоб ви не зробили хибний вибір, розумієте? Ну, наприклад, просто побіжите куди-небудь, да, а там, наприклад, ну, є такі фірми, вони полюбляють грати вдовгу, вони розтягують будь-яку справу судову, ось, вони, ну, там на роки, розумієте, але вони вам виставляють стабільний рахунок, 10 тисяч гривень в місяць, і я для тебе все вирішую. Насправді, ну, особливо нічого не вирішується, просто, ну, розумієте, да? Просто така стратегія на затягнення в деяких випадках, розумієте, коли то, ну, деякі випадки, зараз не буду вас там грузити, да? Воно вигідно, по закону так вигідно, коли затягуєш, але не всюди, коли тобі тут і зараз треба захиститися, розумієте, така стратегія не працює, ну, вона не вигідна, але іноді у людей нема іншої, ну, вони, в принципі, не використовують, їх влаштовує таке, розумієте, да? То тут перевіряйте, не будьте гарячкуватими і не бійтеся йти вперед, у вас точно все вийде, тому що все одно справедливість поруч. От, а, звісно, ви можете втомитися після цього, да, тож бажано потім дати собі гарний відпочинок, відсвяткувати свої перемоги. Хай вони будуть і невеликими, але головне цей позитивний момент, знаєте, як його заякорити, коли ви згадуєте не негатив більше в своєму житті, да, а свої маленькі перемоги, котрі ви святкуєте, хай то не буде якийсь пір на весь мир, да, якоїсь там новеньким чимось, да, новеньку піроженку або новеньку фрукту, дивлячись, чого ви хочете, да, або новеньку каву якусь спробувати, скуштувати, ну щось, да, там якусь страву, можливо, якусь дрібничку собі купити, щоб відзначити свій день, коли ви стали свідомо хоробрими і просто егегей зробили, і у вас все вийшло найкращим чином для вас. Я вам цього щиро бажаю. Запрошую вас на індивідуальні консультації, не тільки таро. Заходьте в опис, там є вся інформація про мене, мої контакти. Буду рада вам бути більш корисною. До побачення, гарного дня, з повагою, Софія.